Ану, підтримуємо!
Спортивні перемоги дітей – крок до успіху держави. Саме такий девіз 1 жовтня об'єднав учнів Прилуцького ліцею номер 14. На баскетбольному майданчику стадіону «Супутник» радо та завзято школярі беруть участь в малих олімпійських іграх. Така активність уже є традиційною для навчального закладу. Щорічно, починаючи з 2003-го, учні усіх класів беруть участь в подібних змаганнях. Цьогоріч таке дійство символічно приурочили Дню захисників та захисниць України.
З метою, що це додасть дітям такої наснаги, настирності, є мотивація, тому що вони вірять у наші Збройні сили. Ми віримо у якнайскорішу перемогу, ми схиляємо коліно перед нашими захисниками, схиляємо голови перед тих, хто загинув заради того, щоб ми мали можливість, і ті, хто зараз на передовій, і не тільки найменші захисники і захисниці борються за наш мир, за наш спокій, а ми тут можемо проводити ось такі чудові свята.
Першими свої фізичні здібності мали змогу продемонструвати учні других-четвертих класів. Із гордо піднятим прапором Олімпійських ігор маленькі школярі прямують на майданчик уже в очікуванні цікавих естафет. Розпочали із руханки, а згодом веселі старти та стрибки з місця. Третьокласник Максим уже здобував медалі в минулорічних змаганнях. Сьогодні також доєднався до активностей. Хлопчик каже, під час змагань
Бігав і робив естафету.
юний спортсмен завжди був активістом, тому такі рухливі ігри для нього.
Не сложно, я 3 роки бігаю, я люблю бігати.
Підтримати своїх однокласників прийшла й Мілана.
Тільки що наблюдала за своїм класом і підтримувала його.
Восьмирічна Діана уже після змагань говорить.
Переживала дуже, щоб наша команда виграла.
А на запитання, хто переміг, дівчинка відповідає.
Нічия.
Наступними на черзі позмагатися стали учні середньої ланки. Для п'ятих-шостих класів організатори заходу підготували не менш цікаву програму.
Для них ми трішечки вже розбавили програму змагань. Це були також веселі старти. Окрім того, рухливі ігри, руханки, але також стрибки з скакалкою і стрибок з місця.
У пориві емоцій, коли саме присіла перепочити, шестикласниця Марія каже, під час змагань була лише одна думка.
Що ми виграємо, що руки тряслись дуже сильно.
Її однокласник Ілля зізнається, боявся
Підвести свою команду.
Після завершення змагань середніх класів учасники ігор були нагороджені грамотами. Наступними на поле суперництва прийшли уже старшокласники.
Це були учні 7-8 класів. Так, для них ми ще у програму змагань включили естафетний біг, так, 4 по 9 або човниковий біг, як його ще називають, також біг 60 метрів і також стрибки з місця.
В очах кожного учня відображається палке бажання перемоги, бажання довести, що саме їхній клас є найкращим. Так і Діана вболіває за 7 А клас, тому що
Ми сьомий А за А класи.
завершували Олімпійські ігри учні 9-11 класів. Програма змагань для них була найскладнішою, адже старшокласники – це приклад для першачків. А саме Вікторія ще з другого класу почала долучатися до такої ініціативи, не зраджує традиції і сьогодні.
Ну, що вам розказати? У мене дуже багато медалів конкретно за Олімпійські ігри. Це за біг, за естафетний біг, це 4 по 100. Там два хлопці, дві дівчинки бігають, і це, ну, як перемога класу. А сама займала багато разів місця у стрибках і у бігу, просто біг 100 метрів, 300 метрів.
Слова вдячності одинадцятикласниця висловлює тим, завдяки кому має змогу мирно жити у рідних Прилуках.
Зараз, ну, як ви розумієте, дуже важкий час для українців, і ми просто повинні дякувати Збройним силам України і Богу, що ми тут у спокої, у тишині, у мирі, що ми можемо хоч якось та проводити ці змагання, тому що, ну, не дай Бог, тривога, і все, це все закінчиться, це все згортається, і ми йдемо всі в укриття. Тому, ну, це дуже ми всі молимося, щоб не було ніяких тривог, нічого не було, тому що, ну, свято приурочене до Дня захисника, і тому ми будемо сьогодні співати гімн, танцювати патріотичні руханки, які, ну, допомагають тримати гасло «Разом до перемоги».
Після фіналу малих Олімпійських ігор судді визначили переможців та нагороджували обраних грамотами та медалями. Навколо лунали оплески на честь призерів. Обличчя учнів сяяли гордістю та щастям. Президентка ліцею номер 14 Катерина також радіє за своїх однокласників.
На мою думку, що проводити саме такі заходи і займатися спортом — це дуже важливо, тому що ми підтримуємо свою фізичну форму, ну, розвиваємо самі себе. І в той же час ми на різних заняттях спорту ми можемо спілкуватися з однолітками.
Спортивне свято згуртувало не лише школярів. У перервах між змаганнями команда спортсменок з педколеджу проводила руханки для учасників ігор. Саме у такий спосіб дівчата з четвертого курсу фізичної культури заряджали та мотивували юних спортсменів. Уже зараз студентки практикують свої професійні навички.
Принагідно я хотіла б винести слова вдячності такому родинному тандему сім'ї Дяченків Петру та Світлані, які долучилися до наших змагань і своїми вихованцями взяли участь у наших змаганнях, Олімпійських іграх і продемонстрували їхні вихованці і педагогічного коледжу відділення фізичної культури, і секції айкідо Світлани Дяченко продемонстрували свої уміння, здібності.
А ми продовжуємо, будь ласка, допомагаючи не для вас сьогодні змагання, поклали скакалочки.
Це дуже показово, це дуже якби мотиваційно, піднімає дух Якби мотивують дітей на якісь певні свої кроки у спортивному зростанні.
А зараз ми продовжуємо змагання і до старту запрошуємо і дівчаток, і хлопців.